Є знижки на Лордегіаль 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Корега Макс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну що, друзі, зараз, як і обіцяли, будемо говорити про розвиток репродуктології в Україні. Є офіційна статистика. В нашій країні з труднощами зачаття дитини стикаються 12-15% пар, які мріють стати батьками, але не можуть. Це офіційні дані Міністерства охорони здоров'я. І от негативно на репродуктивну систему, зокрема, впливає і постійний стрес, в якому ми зараз живемо через війну, але шанс народити бажану дитину все одно є. І от, власне, з минулого року працює державна програма безоплатного лікування безпліддя. І нею вже станом на зараз скористувалося понад 5 тисяч українок. Ну, а на світ вже, знову ж таки, за офіційною статистикою з'явилося 197 немовлят. Ну от, власне, ми пропонуємо поговорити про те, що пропонує сучасна репродуктивна медицина і жінкам, і чоловікам, які мріють про батьківство. І про це, власне, будемо говорити з доктором медичних наук, репродуктологом, акушером-гінекологом вищої категорії Наталією Данкович.
Пані Наталія, ранок добрий вам.
Доброго раночку.
Ми раді вас бачити.
Доброго ранку вам.
Доброго раночку.
Давайте ми зараз з вами ближче познайомимо наших глядачів, а потім продовжимо розмову.
Навзаєм.
Наталія Данкович, доктор медичних наук, професор, акушер-гінеколог і репродуктолог вищої категорії з понад 30-річним досвідом. Вона стажувалася у Великій Британії, Канаді та США. Має понад 50 наукових публікацій і 4 патенти. Наталія – співзасновниця мережі медичних центрів. Після початку повномасштабного вторгнення залишила попередній проєкт, аби створити новий. Лікарка береться за найскладніші випадки, навіть коли шанс здається мінімальним. Завдяки роботі Наталії Данкович понад 3000 сімей вже почули висновок «вагітність». Наталія – мама 6 дітей, які щодня і нагадують – життя – це любов.
Мама шістьох дітей з такою усмішкою. Тепер будемо з вами, пані Наталю, говорити про проблеми, які насправді не завжди прийнято говорити вголос. Але я ще раз наголошу те, що Неля сказала, це і для жінок, і для чоловіків тема. От дуже часто відкладають історію народження дитини, ну, знаєте, не на часі, війна, що буде завтра і так далі.
Особливо зараз.
Хочеться, щоб ви зараз спробували максимально коректно з медичної точки зору озвучити той граничний вік, коли треба вже подумати про те, про що ми зараз будемо говорити.
Дуже приємно, що ви піднімаєте таку тему, тому що вона болюча для мене. Болюча тому, що дуже велика кількість жінок звертається надто пізно.
Це 45+, 46 і так далі. Тобто вони не мають дітей. І я думаю, що хтось не довів інформацію про те, що наявність у жінки критичних днів, це не означає, що вона може завагітніти. Є певні відрізки часу, коли треба сказати, що треба народити дитину. Взагалі, в ідеалі, щоб не звертатися за технологіями, важливо, коли жінка дозріла, там 19-28 років, вже виконати свою місію мами.
Угу.
Але всі ж відкладають, відкладають на потім, і до мене звертаються вікова група 38+.
Ну, час такий, слухайте, такий вік. Угу. Угу.
Це основна група, тому що до цього часу всі вважають, що ще в мене все добре. А потім, коли приходять, вони не знають, що з цим робити, і лікарі інколи не знають, що треба зробити антимюллеровий гормон, зробити УЗД, подивитися резерв жінки, щоб сказати, що навіть в 24 роки вам треба задуматись, замислитись, тому що є передчасний клімакс, є особливі стани, коли жінка не може відкладувати це на потім. Але 35 плюс це вже критично, 38-50% жінок можуть не мати генетично своїх дітей. В 44 роки в багатьох країнах світу не проводять програм з своїми клітинами, або якщо проводять, то ми знаємо, що дуже багато генетично дефектних ембріонів.
Угу.
І це проблема не тому, що немає ембріонів. Є яйцеклітини, є і так далі, але ж ми хочемо народжувати здорових українців, українок або іноземців, хто до нас звертається.
Угу. Угу. Угу.
Тому критичним є вік, як каже мене пацієнтка, скажіть, мене ще є час в 42 роки? Що я маю сказати?
А ви кажете, як правило?
А я маю підтримати, я генерую позитив. Я повинна дати можливості почати лікування, тому що якщо пацієнт не почне лікування, він не народить дитину.
Ясно. Угу. Угу.
І це зрозуміло, що треба вдихнути життя. Лікар має бути з позитивним настроєм, з позитивним настроєм на рішення, тому що є інше рішення, не тільки, наприклад, там, клітини свої. Якщо вже запізно, то є донаційні клітини. Ми, до речі, про це говорили в попередніх ваших передачах і говорили про те, що це можливо.
Угу. Угу.
Але хочеться, всі хочуть мати генетично своє дитя.
От бачите, ви почали ще з того, що дуже часто, просто вчасно пацієнт може бути не проінформований.
Так?
Розкажіть тоді, пані Наталю, будь ласка, детальніше. От в Україні діє програма лікування безпліддя, державна програма.
Так.
Які умови цієї програми? Хто може скористатися? І знову ж таки, який вік отут є критичним, та? Коли треба встигнути?
Мені дуже приємно, що ми про це говоримо на телебаченні, тому що держава в минулому році прийняла рішення в зв'язку з демографічною ситуацією, що у нас може бути проведено 30 тисяч програм. І виділила кошти для проведення таких програм. НСЗУ оплачує програму вже постфактум, але пацієнт має, перше, мати показання для цього. Безпліддя – це, в принципі, вже показання, а лікар дивиться, які є фактори. Там чоловічий фактор, до речі, один із них, бо багато пар не вагітні, тому що є якість сперматозоїдів не така, як для природнього зачаття необхідна, а для ЕКО, ІКСІ, методика лікування, це ефективно. І тому є цілий ряд показань, які ми відбираємо. І саме головне знати, що вік 40 За 2 місяці до 41 практично закінчуються можливості включити цю програму.
Ми говоримо про безоплатну програму.
Так. Про безоплатну програму.
Це важливо.
Це дуже важливо.
Угу.
Все одно є деякі обмеження, тому що програма має певне фінансування. Коли жінка має надлишкову вагу, коли є особливості стимуляції, можливо, треба більше препаратів, і тому пацієнт має знати, що він може приготуватись до цього.
Угу. Угу.
Ну і, звісно, оплата обстеження, аналізів, хірургії, яка туди входить, вона може не включати, але це значне покращення. І в зв'язку з цим кількість людей, яка звертається до нас, зросла в рази. Тобто іде все-таки консультування, і пацієнт вибирає. Він має довіряти, він має цього хотіти, лікар має в цьому переконати, щоб не втратити час. І у мене є пацієнти, які от кажуть: Наталя Олександрівна, мене вже в грудні 41, я вже прийшла, давайте стимулюватися. Ми дуже-дуже швидко вступаємо в програму. Тобто, так.
Окей, а коли не з першого разу штучне запліднення відбувається, скільки разів це може бути і як це в проміжку часу може, та, якому це бути?
Дивіться, держава виділяє два рази, дві спроби
Дві спроби, так, фактично?
Знову ж таки, безоплатно.
повних безоплатно.
Так, окей.
Повна стимуляція, повертаються кошти, коли програма проведена, за 2-3 місяці НСЗУ провіряє все, дивиться, чи ми зробили все відповідно, і повертає кошти.
Угу.
Але це дуже цікава історія, тому що пацієнт має неймовірно потужні можливості. Стало дуже багато пацієнтів, які б ніколи б не звернулися, особливо під час війни. Крім того, у нас є ще можливість, наприклад, якщо в нас хлопці військові, ми допомагаємо, так? Хлопці приїжджають, ми їх обстежуємо, здаємо, кріоконсервуємо сперму і жінку лікуємо. Є такі довіреності, вони пишуть про те, що вони дозволяють використовувати біологічний матеріал своїй дружині в програмі та переносити ембріони. Вони воюють, а ми лікуємо. Це неймовірна допомога в цей час. І є випадки, коли, звісно, чоловіки загинули, ми далі продовжуємо лікування, тому що є для цього довіреність і можливості, але інколи це є критично. В цілому, мені подобається кількість людей, яка вже про це знає. І сьогодні ж наш ефір, напевне, про це, щоб проінформувати, що
Однозначно, однозначно.
Звичайно.
якщо держава піклується, якщо виділяє, треба довіряти, йти і скористуйтеся цією
То скористуйтесь цією можливістю, так?
Ми, Наталю, бачите, чітко окреслили, я постійно перепитував вас.
можливістю.
Це безоплатне, держава гарантує, та ми цю межу, крім того, що вікову, да, обмежили, ще обмежили програмну державу.
Так. Так, так. Так, так.
Та?
Так, так.
За програмою держави є теж можливості, які вони і що можна робити.
Звісно. Дивіться, є комерційні можливості, тому що, наприклад, держава не оплачує генетичне тестування. Коли ми проводимо програму ЕКЗ вік 35+, дуже багато є відхилень в ембріонів. І щоб була ефективна спроба, ми робимо генетичне тестування ембріонів. І до пересадки в матку ембріон, ми вже знаємо, це хлопчик чи дівчинка, це така історія не про вибір, а про здоров'я ембріону, тому що це значно підвищує ефективність програм.
Якщо брати державні програми, то в нас на сьогоднішній день результат склав 45%. На перенос це дуже всіх цікавить.
Так.
Це великий відсоток, тому що вже навчились більш краще відбирати ембріони. Ембріологи, які працюють, це такі люди, які не бачать, але є бійці такого фронту, де ембріони хто може генерувати.
Ага.
А ми вже, відбираючи ембріон, підсилюємо настання вагітності. Тобто ще є ембріотрансфери, які оплачує держава додатково. Це так само є важливо.
Тут дуже багато, до речі, державних програм.
І це дуже-дуже сильно, потужно рухається.
Так. Угу.
Я хочу сказати, молоді лікарі, які зі мною працюють, я їх навчала там 2-3 роки, вони дуже успішно справляються, допомагаючи, тому що звернень велика кількість, дуже велика кількість.
Наталя, ви
Так.
Бачите,
кілька разів повторили про те, що добре, що ми це говоримо на телебаченні. Я вам скажу, що добре, що ми ще й цю стигму долаємо, тому що, ну знаєте, ніяково, а як запитати, як
Так. Так.
а про це треба говорити насправді.
сформулювати. Це життя, і це нормально, ми в нових обставинах, нічого такого в цьому немає. І досить цих радянських всіх історій, тому вам величезне спасибі, Наталя Данкович, за прояснення, за роботу і за те, що робите.
Це правда.
Так.
Далі буде, сніданок триває.
Маленькі генії, гуцули, печери.
Це просто дивовижно.
Дмитро Комаров у пошуках секрету суперсили українців. Світ на виворіт. Україна. Новий сезон. Щоп'ятниці о 18-й на 1+1 Україна.